На годиннику 6:40 ранку. Це означає, що пора на роботу. Сьогодні покажу вам трішки своєї роботи. Коротше, поїхали. Отак зазвичай виглядає ранкова Варшава. Сіро, темно. Не хочеться виходити на вулицю. Потрібно було двері закрити так, щоб людинка не прокинулась. З задачею справився. Не в ту сторону потягнув. Нормально. Нормально ранок починається. У мене такий дворик. Дуже гарний двор. Мені оце дуже сильно подобаються польські ЖК. Чесно кажучи, вони тут дуже круто будують. Шкода, що в Україні так не будують прикольно. Ну, нічого. Жити тут комфортно, дуже секюрно. 100% знаю, що тут не буде ніякого бомжа в твоєму дворі. Тому прикольно. Не люблю їздити на ранкові зміни. Дуже рано. Починаються вони в 5 ранку. Але слава Богу, що можна приїхати в офіс трішки пізніше. Це трішки спрощує життя. Так. Де моя такса? Сьогодні на Лексусі поїдемо. Оце я розумію жир. А вон мій водій на тій стороні дорозі. Звісно, він на тій стороні дороги, блін. Хоча я викликав на цю сторону. Nice. Під носом проїхав. Все, ладно. Буду їхати. Пока. Dziękuję.
На такій кареті сьогодні проїхав. Ну, нормальний тазик, мені сподобалось. Такс. Йоу. Це мій офіс. Ось тут я працюю. Це прямо в центрі міста. Камера вирішила трішки тупануть, sorry. Хто забув, я нагадаю, я працюю Site Reliability інженером в компанії, яка називається Moon Active. Це компанія, яка робить свої ігри. Це, по суті, ігрова студія. Ось. Звідси можна побачити мій офіс, до речі. Десь там, на четвертому поверсі, розташований я. Десь. Потрібно допомагати людям.
Muszę się dostać na stołówkę. Tu.
Угу.
To tędy wejdę?
Так? Пані Магі, так.
Ja nie jestem z cateringu, tak jakby pan wiedział, w razie czego.
Прошу, прошу.
Dziękuję.
Це така рецепція. Зараз темно, звісно, нічого не видно. Але щось трошки покажу офісу з таким видом на центр міста. Дуже мені подобається з цього вікна вид. І це <laughs> єдине нормальне вікно, на мою думку. Це персонажі з гри цієї студії. Такий логотипчик. Moon Active. Такі переговорочки. Мій кабінет. TX. О, нормально. Така у нас станція, за якою ми працюємо. Це моє робоче місце. Зараз будемо розполагатися. Такий вид з вікна в мене. Не дуже. Отой, що на початку офісу, він набагато краще, звісно. Що це в мене за чудик? Такий SRE менеджер. SRE менеджер. SRE інженер. Все. Буду розполагатися. Трішки потрібно попрацювати.
Трішки попрацювали. Коротше, пропоную йти за кавою. Не знаю, кофемашину там включили чи ні. Так, тут ми все залишимо. Все, let's go. Такий містяк, мені подобається цей кабінетик. Якщо не хочеться тобі в твоєму офісі працювати, ляпс. На таку кушеточку впав. Добре. Телек можна подивитися, ICTV, холостяк. <clears throat> Все як ми любимо. У мене ще залишилось трішки ранкової рутини, яку потрібно зробити, і потім, як включать світло в офісі, я покажу трішки офіс. Так, ну що, включили світло. Трошки можна і офіс показати. Кухня топ. Все як в кращих практиках Гугла. Отакі от сніданки.
Oh my God!
Sałatka z pieczonym ziemniakiem.
Можна бутербродик вальнуть.
Come again?
Або снек, або ще щось. А ми хочемо каву. Чикс.
You have been removed from
Доброго ранку.
Thank God, thank God.
Wigo kombucha? Tego nie piłem.
Nie.
Prozdrowotny napój.
Я не каву п'ю, п'ю какао.
Coś na bardzo zdrowo.
Це для настоящих чоловіків.
Jakieś A, no tak, no tak.
Ja do pokoju.
Tak, też. Tylko ze sandwichem.
Już pijesz kawę?
No tak jest tutaj.
Już
To jest
Так, потрібно ще, напевно, якоїсь їжі взяти. Коротше, якщо коротко, такі сніданки привозять.
Jesteś terminator.
Тут є у нас такий холодильничок з всякою всячиною. Можна водичку взяти, бо на будь-який смак, салатик якийсь вальнуть.
Teraz mam w domu babcię z dziadkiem.
Оце мені дуже подобалось в цій компанії.
Tak,
За чим будеш сумувати, це за безкоштовною їжею в офісі.
Potem doma kawę, Coś tam pogarnąć po robocie, po życiu i o 6 wyjeżdżał.
Яка, до речі, не завжди смачна, якщо чесно, але це вже інший момент.
A teraz to całym wstania z ludźmi, to na cichu wstaje.
Це вже ми жиру бісимося. Це як, типу, прийшов в якусь компанію типу Гугла, ось і тут оці моменти починаються, коли, типу, ну, безкоштовна їжа або ще такі плюшки, типу, перший час ти такий вау-вау, а потім вже, якщо чесно, типу, не звертаєш уваги, дивишся на інші речі, до прикладу, якісь внутрянки, environment і так далі, щось таке важливе надалі.
To jest super. Bo
А какао кращий вибір, ніж кава. Кава, не знаю, так не по-доброму пре. А какао, воно покращує кровообіг, хто не знав. Трішки позавтракати потрібно, а потім іти працювати. Сьогодні є пару задач, які потрібно зробити. Але спочатку вкусний бутерброд. Здрасте. Зраночку свіжайший. Це ж потрібно. А я думав, що краще. Типу в офісі працювати, ну, але в такому. Або на full remote. Full remote поки що не було. Тому я скоро протестую і скажу вам, що краще. Але мені здається, я буду сумувати за таким бутером зранку. Тут ще прикольно різні сніданки привозять, типу там овсянку якусь або якісь салати. Ну, я показував, там врапи різні. Всяка всячина. Прикольно. Ну, але з іншого боку, не потрібно прокидатися в 5 ранку і їхати кудись. Ось, а можна нормально доспати. І потім не буде цього, типу, не просідає ментальне здоров'я. Ладно. Всім доброго ранку. Або доброго вечора.
Vlogger?
Так, для Ютубу.
Для Ютубу?
Say hi, yeah.
Hello.
Yeah.
Привет, друзья.
<laughs> This is Piotr. Piotr is great engineer, also SRE.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Thanks. І мій кабінет. Опа. Так, ну все. Короче.
Всіх, кого не бачив, обняв. На связі. Не знаю, що це ж потрібно постійно щось розказувати, потрібно бути цікавим. Я думаю, я навчусь. Думаю, що згодом в мене щось вийде постійно розказувати. Просто мені здається, що в мене нема чого розказувати, але на самом деле є постійно. Прийшов якийсь інцидент, потрібно його хендлити. Все. Пока. Хочу трішки розповісти про свою роботу. Як я вже казав, що я працюю Site Reliability інженером. Хочеться пояснити, хто це взагалі такий. Site Reliability Engineer, конкретно в цій компанії, чим я займаюся, це людина, яка детектить різного роду помилки, які загрожують, як ми називаємо це production, але в цілому можна назвати це продукту, грі. В наші обов'язки входить правильно побудувати комунікацію з різними командами, стейкхолдерами, побудувати якісну систему моніторингу для того, щоб ми змогли детектити потенційні проблеми на дуже-дуже прям ранній стадії, щоб прямо одразу ми могли це помітити і замітігейтити дуже швидко. По суті, я працюю в цій сфері як SRE рік, але в IT я вже більше 3 років, але на різних спеціальностях. Ще хочеться розповісти про графік, чому він такий. Взагалом, DevOps, SRE, вони працюють в такому циклі 24 години, їм потрібно покрити. Часто вони як on-call и, там є нічні зміни, тобто ти вночі працюєш для того, щоб відреагувати на якісь інциденти, які можуть статися. Ну, ти просто повинен щонайменше бути, типу, як відповідальний за цей час конкретний. Тобі не потрібно, ну, в багатьох компаніях є практика, там, де не потрібно бути прям, не знаю, вночі ти сидиш і в монітор пялишся. Ну, коротше, це не так працює. Ти там можеш відпочивати, звісно, вночі, але якщо щось стається, да, ти отримаєш інцидент, тобі приходить notification, то ти повинен відреагувати на нього, тому що ти on-call. Ось, і, в принципі, в такій моделі ми працюємо. От зараз у мене ранкова зміна, і це означає, що мій час роботи – це з 5 ранку до 1 години дня, часу дня. От. Не дуже я люблю ранкові зміни, якщо чесно. Ранкова зміна – це дуже тяжко. Я дуже ціную свій сон, я дуже люблю відпочивати. Мені потрібно, щоб виспатись, ну хоча б поспати там, ну хоча б до 8:30, да, там після 9 прокинутись. Це з умовою того, що я заснув в нормальний час, типу, ну, там, я не знаю, в 10, в 11, це нормально буде. Хоча я вже давно так не засипав, якщо чесно, але, ну, тим не менше. От, і що? Ну да, ранкова це для мене тяжко. І на моєму новому місці роботи я отримав офер в іншу компанію, то там не буде такої моделі роботи, там буде трішки по-іншому. Там будуть як daily, звичайні зміни. Я не знаю, це вже, напевно, некоректно назвати змінами, просто з 10 до 6.
Ну що, робочий день закінчився. Зараз уже йдемо додому, <laughs> гляньте, який автобус. Чікс. На такому тільки й дивиться Варшава. Вже йду додому, хоча я пересидів на роботі трішки довше, ніж повинен був. І, ну, буває, коли ти останні дні оце допрацьовуєш, ти зі всіма поки наговоришся. Це, звісно, да. Отак от мій офіс виглядає. Опа. Це ліні красота. Красота. Там от можна побачити будівлю Дім культури, так його називають. Це те, що від Сталіна в спадщину в Польщі залишилось в часи реконструкції Варшави після Другої світової. Спадщина така собі, звісно. Я знаю, що поляки її тупо не люблять. Ну і правильно. Хулі, блядь. Дуже красиво тут, якщо чесно. Дуже багато будівель. Дуже багато будівель, які новітні, такі, ну, типу, в центрі Європи побачити, що тут хмарочосів так багато, ну це прикольно. Мені дуже подобається. Я через це, напевно, я колись був в Канаді, в Торонто, от, і коли я там побачив, ну, таку кількість хмарочосів, мені дуже було круто, ну, типу, хотілося там жити, але там по обставинам, тому що країна не зайшла, ми переїхали назад в Польщу. І добре, що тут також є такий вайб, тому що я його конкретно шукав і хотів таке ж саме, такий самий environment. Ну, от. Тому так, все тут хмарочоси є, все, можна жити. Тільки світла немає. Десь би якийсь фонарик мені в лицо, щоб мене було видно. Приїхав на роботу на таксі, їду на метро. То, що надо. Метрополітен. Все, побачимося всі. Всі побачимося в метро, всі в метро. Так, отак от білетик купляєш. Чик. Валідація. Потім потрібно так от QR-чик. Чикс. І технологія.
Так, мій потяг проїхав. Все. Зараз на метрополітені. Оп-оп. Все, тут на місце. Я от йду додому і думаю тільки про одне, що не вистачає машини в моєму житті, щоб возити свою сраку додому, якщо чесно, тому що це пішки ходить, на трамвай їздить. Ну, коротше, метро, трамвай, потім пішки ще йти. Не дуже мені подобається ця ідея і ініціатива. Потрібно вже на машинки їздити, мені вже 28 років. Заробляю я достатньо. Тому наступна цель намечена. Я буду в таких заторах стоять, як от люди. Чисто отак от. 3 години. Це мій під'їзд. Оп. Дом, милый дом. Рецепція така. Непогана. І ось такий двір. Я не знаю, щось видно на камері чи ні, але я збільшив яскравість для того, щоб було видно. Ну, я думаю, що щось видно. Таке підсвіточка така симпатична. Мені подобається. Мені подобається взагалі, як вона виглядає отак от ввечері особливо. Дуже затишно. Приємно вертатись додому. Інколи з отаким видом і хочеться ходити в офіс. Тому що ти повертаєшся, а тут отак. І ще потрібно тренувати ну, цю навичку, коротше, ходити на людях і отак от з камери і себе знімати. Бо, якщо чесно, люди дивляться на це двояко. Ну, типа, це дикость. Люди такі: "Ти що? Блогер? Чи що?" Ну, типу, крінж. Дома ще чекає welcome pack від моєї нової компанії, в яку я отримав офер. Тому я хочу її розпакувати і показати, що ж там в тому паку. І також ще ноутбук приїхав. Його також потрібно затестити, показати. Зараз буду показувати. Коротше, отримав я welcome pack від своєї нової компанії, яка називається BetterMe. Це фітнес, wellness, healthcare компанія.
Дуже крута. Сподіваюся, що з цією компанією тут такий надпис, до речі. Якщо ти отримав цей Welcome Box, це означає, що ти пройшов великий шлях і обрав BetterMe. Це дуже мило. Дуже багато побажань тут. Що вони прислали? Така от кружечка. Дуже якісна, до речі. Це, я так розумію, власного виробництва у них. Дуже-дуже якісно, реально. Вже будемо пити водичку з кружечки такої. Текс. Футболки. Отака футболка чорна. Дуже якісний матеріал, до речі, реально. Знаєте, це дуже велика рідкість, коли компанії, ну, вкладаються в свої речі брендові особливо. Інколи, ну, в мене вже було таке, дарують просто не дуже якісні речі, але все одно приємно. Так, ще така ж з таким же брендом, але біла. Тут навіть на спині щось написано. Київ, координати. Our work changed people lives. Ну, оце приємно бути частиною продукту, який реально змінює життя людей. І це реально так. Так, стікерочки. Брендові стікерочки, ну куди ж без них? Текст, блокнотик. Ручка, щоб я все не в редакторі коду записував, а в блокнот і ручку. <clears throat> І лист. Welcome aboard. Дуже мило. Вітаємо тебе в команді. Ми раді, що ти тепер є частиною BetterMe. Попереду захоплива подорож, нові виклики і великі можливості. Разом ми допомагаємо мільйонам людей по всьому світу ставати здоровішими і щасливішими. Впевнені, разом з тобою ми зможемо досягти ще більшого. Нехай цей день стане початком яскравого життя в нашій команді. З любов'ю, твоя команда BetterMe. Це дуже мило. Ну, це як, ну, всією компанією зібралися і написали листа. Ну, круто, реально круто. Такий бокс. І також вони прислали техніку. Ось така краса, на якій буде творитися максимально легендарні вещи. Впевнений, що багато чого створю. А щоб щось нормальне створювати, потрібна нормальна техніка. І я хотів би якраз от 14 інчів, щоб було простіше з собою носити і так далі. Ну, явно, це буде покруче. Так, і колір мені подобається чорний. Класний. Тож у мене вже три мака. Це, я розумію, уровень. Якась чухня. Коротше, такий unpacking. Сподіваюся, це початок чогось нового і гарного.
Так, ну що, підсумовуючи, я думаю, сьогодні вийшов цікавий день. Показали ми всі, я один, показав вам свій робочий день, свій офіс, маленьку частину свого життя. Навіть зробили з вами невеличкий unpacking. Тому, я думаю, вийшло трішки навіть цікаво. Коротше, до наступних зустрічей в наступних випусках, братва! Щоб всі були в наступний раз, на цьому ж місці. Якщо що, я тут. Все. Пока. <laughs> Глаз закрою. Все, пока.